Тут майстриня в нас, яка шиє. Хазяйка! Де ви?
Є, заходь.
Зустрічайте майстрів!
Боже, ти мій милий, заходь.
Заходьте, камера, все.
Така маленька в мене робота, знаєте, а, а тут я казала, що не треба, не треба, але вони наполягли. От подивіться, тут я збираю такі підодіяльники старіші, ну, щоб були з бавовни, щоб натуральна була от, тканина. Поробила викройки, я отут тако розкладаю і крою, бо нема такого великого стола у мене. А потім отут у мене, йдіть побачите, така маленька кімнатка, щоб заправляти. От. І, ну, стараюся, я думаю, що ще багато я зроблю, бо сьогодні була на базарі, то дуже просила всіх знайомих, що може у вас є старенькі такі підодяльки, ну, ну щоб не розлазилися, знаєте, от, щоб можна було робити. От, ну, то нема за що, просто <laughs> якось мені так
За вашу працю.
Що ви така людина є.
незручно. Та, бо що їм потрібно.
Так, дуже вам дякую, хлопці, повірте, що їм все потрібно. Нам все потрібно.
Так, да, вже я пенсіонер повний. Ще після, ще після пенсії я працювала двадцять років.
Активістка, волонтер ветеранського руху, артистка.
От, ось мої викладачі подарили, в художній школі я працювала, подарили мені портрет, <laughs> намалювали, бо я була директор художньої школи. То я такі стараюся, знаєте, великі шити, то ще кажуть, може, малі, бо, бо нема в продажі таких. Ага.
Давайте сюди.
Туди.
Ми дописи потім зробимо, хлопці побачать.
Все, ну дякую.